Привіт! Мене звати Микола Давидюк, і я рекомендую книгу Сергія Плохія «Ядерне безумство». Книга, яка дійсно по праву вважається на часі, тому що ядерні загрози, війна, протистояння великих держав і якраз таки підводить нас до поглиблення в темах, які є нагальними і насущними нам сьогодні. Путін нам постійно погрожує ядерною війною, завдати ядерний удар, якщо ми повертаємо Донецьк, якщо ми повертаємо Крим, якщо ми ведемо себе зухвало і бравадно, він кожного разу повертається до ядерної кнопки. І Плохій нагадує, книга написана вже в час війни, Плохій нагадує, хоча готувалася раніше до цього, він нагадує про ядерне безумство, якраз таки можливі наслідки, до якого може призвести ядерна війна. Він говорить про ядерну психологію політиків, власне, про погрози, маніпуляції та блеф ядерної зброї, але й, зрозуміло, говорить і про те, до чого це може призвести. Плохій надзвичайно унікальна і крута людина, як історик з українським походженням, українець, справжній українець, розповідає історію України світу. Сьогодні він гарвардський професор, який вміє цікаво і просто говорити про Україну всьому світу. Плохій надзвичайно крутий в своєму вмінні подавати український наратив, роблячи і вкладаючи його в глобальний контекст і роблячи його глобальним. Він навчився показувати українські історії як частину глобальної історії, як частину західного світу. Для прикладу, Росія нас завжди принижувала, занижувала. Ну, от ви пам'ятаєте ці заяви Путіна і багатьох інших радянських керівників, що Україна – це ніщо, Росія перемогла Гітлера, Росія перемогла, значить, Захід. Але ми бачимо в цій книзі, я для себе навіть виписував спеціальний файл, зробив в телефоні, де виписував прізвища українських військових, розробників ракет, українських, знову ж таки, генсеків, там і Хрущов, і Брежнєв сидить за столом, і вони обговорюють, як саме, власне, обіграти Захід. Це люди, які є українцями, які працювали в радянський час, керували цією потворною системою, яка називалась Радянський Союз. І дуже цікаво грають емоції. З однієї сторони, ти радієш, що так багато українців докладали свої мізки для створення суперсучасної зброї, для боротьби проти тодішніх ворогів. І розумієш паралельно своє відчуття відрази до Радянського Союзу, до цієї імперії зла, яка дійсно погрожувала світу і готова була на його знищення. І ось ці дві емоції любові до українців в книзі і ненависті до Радянського Союзу проходять через сторінки, про які пише Плохій через всю цю історію. Теж дуже цікавий момент, що Плохій демонструє саму книгу як нагальну з точки зору всього того, що відбувається зараз. Плохій провів дослідження і в Вашингтоні, спілкуючись з багатьма інсайдерами, і дуже багато таких кулуарних речей, яких часто немає в офіційних біографіях. Він говорить і про Кеннеді. От, і насправді він провів дуже багато часу в Києві, знайшовши якраз таки тих офіцерів, які, власне, відповідали за ці ядерні заряди, за ці ядерні ракети, тому що велика кількість них була якраз таки в Україні. Це і Глухів, це і місто Дніпро, це і Київ, і багато інших, і Одеса. Взагалі Україна там переплітається. Ну і, власне, Плохій говорить про те, що українців було дуже багато в тій системі, коли створювали цю суперсучасну зброю. І це дає нам надію і шанс, що без нас Росія нас не переможе, що без нас Росія не той Радянський Союз, який міг протистояти зі Штатами і який міг перемагати Гітлера. Що якраз таки Україна була тим компонентом, який відповідав за інтелект і хоробрість. А Росія відповідала якраз таки за інші речі, за хаос, безпорядок і тупу примітивну браваду. Ну, от, тому насправді книга дуже класна, я не буду все розповідати і говорити, що сталося в кінці, тому що ви самі зможете її прочитати з однієї сторони, а з іншої сторони це історична довідка, насправді, яку Плохій дуже класно, цікаво подає, точно так же, як він це робить в своїх інших книгах від Брами Європи до Червоного сліду, до козацьких історій. І насправді він робить українську історію популярною і класною в світі. І насправді рекомендую її до прочитання. Друзі, тому приходьте в книгарню «Є», купуйте найкращі книги, читайте. І це все маленькі цеглинки, великий фундамент нашої перемоги, тому що ми росіян перемагаємо інтелектом.